На тлі того, що у нас в Україні дуже багато переживають там про корупцію, про те, що як побороти її. Ну, от в Китаї він каже, що нічого, в принципі, корупція є, це частина їхньої культури, і нічого такого страшного від того, що вони, так би мовити, користуються цими практиками, не відбувається. Більше того, він говорить, що в Китаї, навіть якщо ти, попри всі їхні старання зробити там якийсь незалежний суд, побороти корупцію серед чиновників, якщо ти не маєш особистих зв'язків, то ніякого бізнесу в Китаї ти вести не будеш. І тим не менше, як ми бачимо, що в Китаї люди бізнес ведуть, Китай розвивається, розвивається швидко і інтенсивно. Цікава ситуація також дуже схожа от на наші українські практики. От він говорить, що в, якщо в англосаксонському світі людина, якщо вона займає посаду президента, віддає накази, то її всі будуть зразу слухати і виконувати там. От незалежно від того, є в неї зв'язки чи нема. В Китаї не так. В Китаї, якщо ти там президент Китаю, а у тебе немає особистих зв'язків в Китайській народній армії, ти не призначив туди своїх друзів, добрих приятелів керівниками, то не будеш ти так просто віддавати накази, ну або можеш накази віддавати, тільки слухати їх ніхто не буде. В цьому сенсі можна сказати, що Україна за своєю моделлю організації влади набагато ближча до Китайської Народної Республіки, так би мовити, до східного способу управління, ніж до англосаксонського світу. Хоча китайці, як ми знову таки можемо бачити, абсолютно успішно розвиваються, використовуючи ці свої особливості національні, і нічого такого страшного тут не відбувається. Тобто можна мати навіть і доволі значний відсоток корупції в країні, і таку систему організації влади, яка зав'язана на особисті стосунки, і доволі успішно розвиватися, а не рвати останні волосини на голові і плакати, що от ми не розвиваємося, тому що у нас нема таких практик, як на Заході. Ну, нема і нема, люди якось живуть.